Фармадол. Забудь про головний біль.
Ця щемлива картинка облетіла весь світ. Песик коргі озирається, аби з'ясувати, де там його хазяйка, королева Єлизавета ІІ. Але на тому кінці повідка нікого немає. Хазяйки не стало. Сумує увесь світ. Сумують і її коргі. Цих чотирилапих Єлизавета ІІ обожнювала. Коргі завжди ходили з нею Букінгемським палацом, подорожували з королевою у вертольотах, потягах та лімузинах, їли страви, приготовані королівськими кухарями. А на Різдво навіть мали свою панчоху, куди Єлизавета ІІ дбайливо клала для них подарунки. З дитинства вона звикла до чотирилапих удома. Батьки герцоги Йоркські завжди тримали собак. А коли маленькій Лілібет виповнилося 7, вона сама попросила песика. Дівчинка мріяла про коргі. Побачила цю породу у когось із родичів. Так, у 1933 році батько Єлизавети, майбутній король Георг VI, привіз із місцевого розплідника до палацу коргі на ім'я Дукі. Згодом у родині з'явився ще один чотирилапий друг – Джейн. Принцеси Єлизавета та Маргарет обожнювали грати із коргі, годувати їх та розчісувати. У день повноліття Єлизавети їй подарували вже власного коргі – Сьюзен. Протягом наступних 10 років вони були майже нерозлучні. А 1947-го Сьюзен навіть поїхала із хазяйкою та принцем Філіпом у медовий місяць. Загалом у королеви за усе життя було понад 3 десятки собак. І більшість із них – це нащадки Сьюзен. Кумедні, симпатичні, проте зразковою поведінкою песики похизуватися не могли. Кусали підданих, а бувало і саму королеву. Тому собаки нерідко ставали героями жовтої преси. Втім, Єлизавета ІІ пробачала улюбленцям будь-які витівки. 2012 року королівські коргі стали телезірками. Тоді песики разом з її величністю та Джеймсом Бондом, він же Деніел Крейг, знялися у короткометражці. За сюжетом агент 007 прилетів на гелікоптері по королеву, аби супроводжувати її на урочисте відкриття Олімпійських ігор у Лондоні. Коргі неслися палацом попереду всіх, аби швидше розпочати мандрівку. Однак собаки у плани Джеймса Бонда не входили. Пухнасті зі здивованим виразом мордочки залишилися на ганку. Мовляв, а як же ми? Що ж, здається, королівські песики цю сцену відіграли дуже професійно.
Однак 7 років тому королева Великої Британії припинила розводити коргі. Боялася, що після її смерті улюбленці залишаться самі і не зможуть пережити втрату. Проте син Єлизавети ІІ, принц Ендрю, не послухався матері і минулого року таки подарував їй двох цуценят – коржиків. Під час карантину і після смерті чоловіка Філіпа песики неабияк підбадьорювали королеву. Коли не стало Єлизавети ІІ, усіх почало хвилювати питання, що ж буде з її песиками. Припускали, що коргі знайдуть новий дім у кравчині чи у помічника її величності. Та зрештою парочку коргі Сенді та Муїк вирішили не відривати від королівської родини. Песиками буде опікуватися принц Ендрю разом із колишньою дружиною.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.